Доброго дня, шановні колеги-садівники. Мене звати Бут Андрій, я вас вітаю на своєму каналі БутСад. Сьогодні ми продовжимо нашу розмову про розмноження горобини плакучої. В попередньому відео, ссылка тут, ви можете побачити, як ми робили окуліровку в кінці липня, на початку серпня. Зараз у нас пройшло вже три тижні з того часу, коли ми зробили окуліровку, і саме зараз потрібно перевірити, чи прижились наші окуліровки, чи ні. Не забувайте ставити лайк і підписуватись на канал. Ходімо! Зараз ми повинні перевірити, чи прижились наші бруньки, які, ви пам'ятаєте, ми вставляли вверх ногами. І для цього є простий спосіб. Давайте подивимося на них. Після мого запитання поставте відео на паузу і дайте відповідь самі собі, як ви вважаєте, якщо зараз я торкнусь цього черешка і він легко відпаде, прижилась брунька чи не прижилась? Бодітейп, цю обв'язку можна не знімати, вона і не потрібно її знімати вже зараз. Але я для того, щоб показати вам, зараз зніму його легенько, і ви побачите, що в місці, де пройшло приживлення бруньки, ось є щільний шар калусу. Ось ця недиференційована тканина, бачите, як активно, як добре заросла це місце. Так, ми перевірили, як прижились наші бруньки, успіх сто відсотків. Всі три бруньки на цій рослині прижились, і зараз ми їх не чіпаємо. Ми просто перевірили, чи е, добре вони прижились, і якби одна із них, чи не дай Бог дві, не прижились, ми би мали можливість зараз, на початку вересня місяця, провести окуліровку іще раз. Але скажу вам, що якби навіть дві бруньки, та навіть одна прижились успішно, це б уже було добре. І так, на цьому етапі ми закінчуємо роботу з рослиною в цьому році. Ми не знімаємо обв'язки, вона сама від ультрафіолету, від морозу, вона сама опаде. Ви бачите, що вона така вже навіть зараз е, набагато легше рветься. Е, в цьому якраз і плюс цієї обв'язки. Залишаємо рослину до весни, а весною прийдемо і обов'язково з нею іще попрацюємо. А як? Дивіться на нашому каналі. Якщо вам сподобалось відео і вас цікавить щеплення інших рослин, пишіть в коментарях, і ми обов'язково знімемо відео на ці теми. Дякую вам і успіхів в садівничих справах.